Well, this one is a knocker. Step in on the dance and I just my dance.
Удар! Небезпечно. На кутовий переводить восьмий номер. Подача. Безпечно, м'яч пролітає повз ворота, але удар відбувається. Довга передача вперед. Шалота на Горбача. Горбач скидає на Гагу. Кікладзе пробиває. Блокує цей удар. Момент. Удар Шалоти. Тиховоз на місці і забирає Євген. З другої спроби починає атаку на фланзі. Возний. Дмитро праворуч на Балкового. Момент Помедов. Балковий з лівої один нуль. Стає рахунок. Зараз красень гол залітає. Ілля Балковий відкриває рахунок в цьому поєдинку. Ну ось і ліва нога Іллі Балкового. Те, про що говорили партнери кількома хвилинами раніше. Потрібно бити Іллі, і він це робить. один нуль. Довга передача вперед. Тут Горбач намагався вести боротьбу. Олексюк вибиває. Гліб Рябченко біля м'яча. Подача. Не вдається пробити. Олексюк вибиває. Потрібно поспішати для того, щоб відігратися в цьому поєдинку. Тут момент і фол проти Рябченка. Це удар один один. один один. Богдан Горбач зрівнює рахунок. Ну ось таке. Прикре пенальті, відверто кажучи.
Не спешите, вам дают играть, понаслаждайтесь, передай.
Шалота на підбиранні. Шалота вперед партнеру. Знову Шалота пробиває повз ворота. Зберігає м'яч в полі, але більше не вдається тут висунутися. Савійсько, удар повз ворота. Зараз на випередження. Возний з м'ячем. Возний проходить далі. Це фол, небезпечний штрафний. Удар низом! Рятує там голкіпер Прогреса. І зараз Андрій Фурман. Возний. Ну, там арбітр зупиняє. Удар на місці Фурман. І на цьому тайм перший у нас завершиться. За Шалотою. Шалота. Шалота пробиває. Тиховоз вибиває м'яч.
І Тиховоз надійно фіксує, вкидає на Артема. Швиденько Мед розіграє, Возний. Передача далі. Чмульов пробиває два один. два один стає рахунок. Зараз Ігор Карпович віддає Вадиму Чмульову, і той з льоту забиває другий гол. Кікнадзе. Кікнадзе в центр. Кікнадзе пробиває повз ворота. Небезпечно було. Карпович грає на партнера. Рябченко перехоплення. І зараз Олексюк отримує жовту картку. За фол в цьому епізоді рятує він свою команду. Кікнадзе на Горбача, той з льоту. Відбиває Скуратов. Є боротьбу, грає праворуч. Савійсько під ліву. Партнеру момент. Не забиває Мед. Третій. Ну і тут уже Захарченко фолить. Возний. Захарченко пробиває Захарченко і Фурман забирає такі в руки. Ну що, непоганий момент зараз Іванов, атака Меду. Іванов справа і Фурман вибиває м'яч на аут. Ну і зараз третій гол залітає. Ворота команди Progress Kids. Мед забиває втретє. три один. Подивимось, десять хвилин є, є в Progress Kids на те, щоб підігратися. Зараз Савійська отримує жовту. Міщенко низом влучає в стінку. Більш агресивніше саме в атаці. Зараз момент. Горбач три два. Нічого ще не вирішено. три два. Зараз Гага Кікнадзе віддає на Богдана Горбача. І той скорочує відставання. три два. Ну ось повністю рівний поєдинок. Ми з вами дивимося. Близький поєдинок до рівного. Зараз підтвердження цього гол від Горбача.
І тепер останні хвилини будуть дуже і дуже цікаві.